Андрій Кокотюха. Полювання на золотий кубок. Розділ 6. Підслухана змова. Зовсім поруч, по той бік дверей, почулося: "Іди сюди, чого маячити? Тут нас точно ніхто не почує". Зовні хтось був, і цей невідомий дуже не хотів когось зустріти. Того, хто може почути чи побачити те, що жодна стороння істота чути і бачити не повинна. А значить, у тих, кого цей невідомий випадково зустріне, справи будуть кепськими. Так і подумав Максим і не став гукати на допомогу. Але так само подумав і Денис. Йому менш за все хотілося бути спійманим тут, у роздягальні, і погіршувати своє й без того погане становище. Тому він рішуче штовхнув ворога в малесеньку душову кімнату, яка була прибудована до роздягальні, протиснувся туди сам і притягнув до себе двері. Максим клацнув шпінгалетом, зачиняючи їх. Вчасно! В роздягальні почулися кроки і голоси. "Давай, що ти там придумав, говори старший чоловік. Тільки якщо і цього разу пообіцяєш пограбувати Національний банк, краще не починай і неси мені мої гроші вже завтра". "Все чітко, будь спок", – поквапливо відповів інший голос, трошки молодший. "Ти мене своїми споками тиждень годуєш. Слухай, якщо й тепер почнеш брехати, послухай мене, там справжнє золото. Такі речі, чувак, з чистого суцільного золота ніхто не робить. Ось, не жвинди. Не золоту річ золотою просто так не назвуть", категорично не погодився з ним молодший. Ну як ти це собі уявляєш? Вручать його комусь, щасливчик прийде додому, глиб, а воно з глини чи картону. Ні, все мусить бути джукі-пукі. Ти ж сам сказав, що можеш продати якусь там річ. Якщо та твоя штука справді містить собі хоча яку частку золота, я знайду кому продати. Є в мене певні люди, навіть колекціонери. Для них подібні речі, що тобі цукерка. Тьху, ненавиджу цукерки, від них зуби болять і псуються, потім до зубного лікаря йди. А зубні лікарі ще ті, кажу тобі, штучки. Так ти цукерки ненавидиш чи зубних лікарів? Стояти розкорякою, притиснутим кремезним Денисом до стіни, Максимові набридло. Він спробував поворушитися і стати зручніше. Черненко присік цю спробу, прошипівши йому на вухо: "Тихо будь, задавлю".
Так ми домовимося? Запопадливо запитав чим часом молодший голос. Не знаю, чувак. Ти ж знаєш, борги ваші ростуть кожен день. Ще 2 дні. Прошу тебе, почекай ще 2 дні. Потім його привезуть сюди до школи і все. Охороняти його не будуть. Це ж не якийсь там музейний скарб. Просто зачинять в якомусь кабінеті. Я навіть приблизно знаю, де. Забрати його звідси – справа 2 секунд, максимум 3. Коротше, на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, передражнив його старший. 4 до 6 років тюрми, якщо спіймають. Ну, може, на перший раз пожаліють, враховуючи твої хе-хе заслуги. Присудять менше. Тільки не думай, я із тюрми дістану. Скільки будете сидіти, стільки часу проценти капати будуть. А це що означає? Що? Тупо перепитав молодший. Капшо, знову передражнив старший. Коли тебе випустять на волю з чистою совістю, дядя Костя буде забезпеченою людиною. Дядь Кость, я не хочу в тюрму, перелякано заскиглив молодший. Денисові від цього скавчання стало противно. Про що б вони не говорили, ось так скавчати дорослий пацан не повинен. Не має права. Думаєш, я хочу, аби вас злапали і засудили? Заспокоїв невідомий дядя Костя. Зараз ви мені винні. Сам знаєш, скільки. Коли вийдете, будете винні в 10 разів більше. І ті гроші я точно не отримаю. У вас, голодранці, їх просто не буде. Ну а ці гроші, про які ми ниньки товчемо, ви ще змозі знайти і повернути. Тому хлопці в душовій почули глухий удар. Очевидно, дядя Костя сильно ляснув співбесідника по плечу. Так і буде, чекатиму ще кілька днів. Тим більше, що ідея твоя реальна. Все, йти мені треба, справи. Швидкі кроки. Гупнули двері. Запала тиша.